Як побудувати просте речення німецькою мовою? На перший погляд, все доволі елементарно. Але, як показує практика, навіть досвідчені учні часто роблять цій темі помилки та плутаються у порядку слів. А ви впевнені, що все робите правильно? Обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб перевірити себе. А я нагадую, що ви на каналі Німецька з Олександрою Гречич. Los geht's! Ще раз наголошую, у цьому відео ми розбираємо виключно прості речення, без сполучників, без складних структур і багатьох членів речення. Про них будуть окремі відео. Німецькі речення бувають різні, проте, напевно, найчастіше їх класифікують за метою висловлювання. Aussagesatz – розповідні речення, Fragesätze – питальні та Aufforderungssätze – наказові. Самі назви вже багато про що нам говорять. Проте, щоб не було каші, ми будемо розбирати їх поступово. Це відео присвячено виключно розповідним реченням. Якщо ж ви не хочете пропустити наступні про питальні та наказові речення, обов'язково підпишіться на цей канал та натисніть на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх оновлень. Отож, Aussagesatz – розповідні речення, або, як їх ще називають, Aussagen – твердження. За допомогою таких речень ми щось повідомляємо або констатуємо факт. Наприклад, Ich lese ein Buch. Це не питання, це не заклик до дії, це просто факт. Зверніть увагу, що починається речення з великої літери mit einem Großbuchstaben, а в кінці стоїть крапка. Німецькою Punkt. Ще один важливий момент стосується інтонації. У розповідних німецьких реченнях в кінці вона знижується. Тобто ми не кажемо Ich lese ein Buch, ми кажемо Ich lese ein Buch. Інтонація йде донизу. Тепер порядок слів. Що ж тут відбувається? Запам'ятайте, друге місце завжди закріплене за відмінюваним дієсловом. Тобто це таке дієслово, яке підлаштовується під підмет. Що робить підмет, що він зробив, що буде робити? Підмет, нагадую, це той, хто виконує дію або про кого, про що йдеться в реченні. Він відповідає на питання «хто» або «що». Ось, наприклад, Ich lese heute ein Buch. Я читаю сьогодні книгу. Про кого йдеться в реченні? Хто тут головний? Ich, тобто я, це і буде підмет. Lese – читаю. Тут описується дія, що я роблю. Це і є відмінюване дієслово, а отже ставимо його на друге місце. Чому я так, в принципі, акцентую на тому, що саме відмінюване дієслово на другому місці? Тому що буває таке, що в реченні може бути два дієслова, або навіть більше. І саме те, яке зв'язується з підметом, і буде відмінюваним. В українській, до речі, це так само працює. От, скажімо, Я хочу почитати сьогодні книгу. Відмінюваним дієсловом тут буде «хочу». Почитати ми ніяк не змінюємо. Отож, відмінюване дієслово завжди займає друге місце. А що ж з іншими членами речення? Підмет може стояти або на першій позиції, тобто ми одразу починаємо з нього речення, або на третій позиції, одразу після дієслова. В тому прикладі, який ми якраз розбирали, підмет стоїть на першому місці. Це ich. І взагалі це вважається класичним порядком слів, тобто спочатку ми кажемо хто що, потім що робить, що зробив, що буде робити, а тоді вже все інше. Але це не означає, що ми не можемо варіювати речення. Наприклад, якщо ми хочемо наголосити на тому, що саме сьогодні я читаю книгу, то ми і починаємо з нього. Німецькою це буде heute. Heute lese ich ein Buch. Сьогодні я читаю книгу. Тобто дієслово ми не чіпаємо, а просто міняємо місцями підмет та heute. В цьому реченні це обставина часу. Ну і ще в цьому реченні в нас є об'єкт, ein Buch, книгу. Це та частинка, яка не є підметом, і вона може відповідати на питання кого, що, кому, чому. Конкретно тут це кого, що. І тут ми поставимо її в кінець в цьому реченні. Тепер важливий момент. Зараз розберемо одну з поширених помилок, яку часто допускають навіть просунуті учні. Одна позиція в реченні не дорівнює одне слово. Підмет, обставина часу тощо вони можуть включати два або навіть більше слів, але рахується це як одна позиція. Ось, наприклад, Maria und ich lesen heute ein Buch. Я з Марією читаємо сьогодні книгу. Тобто не Марія lesen und ich. Ми не розриваємо ці слова, а вони одночасно тут відповідають на питання «хто». Тобто це буде такий великий складний підмет Марія und ich. Декілька слів, одна позиція. До речі, зверніть увагу, коли ми говоримо про себе та ще про когось, то спочатку називаємо іншу особу і тільки тоді себе. Ich und Maria неправильно. Або ще один приклад. Am Abend lerne ich Deutsch. Ввечері я вчу німецьку. Am Abend, ввечері, одна позиція, але два слова. Чим довше ви вивчатимете німецьку, тим складніші і довші речення ви відповідно зможете будувати. А це означатиме більше слів і більше розгубленості, як їх розставити. Взагалі, детальніше це вивчається на вищих рівнях, але вже зараз я можу вам дати декілька порад, куди ставити обставину часу і місця. Вони просто дуже часто зустрічаються у базових реченнях. Обставина часу або Zeitangabe німецькою відповідає на питання коли, як довго, як часто і найчастіше стоїть зліва в реченні. Наприклад, Ich wohne seit zwei Wochen in Deutschland. Я вже два роки живу в Німеччині.
Ich – підмет, перша позиція, wohne – живу, відмінюване дієслово, друга позиція. Seit zwei Wochen – вже два тижні. Це і буде обставина часу. На другому місці вона бути не може, бо там дієслово, але ще може бути на початку, тобто якомога лівіше, якщо ми, наприклад, хочемо заакцентувати на цьому. Seit zwei Wochen wohne ich in Deutschland. Уже два тижні я живу в Німеччині. In Deutschland – це обставина місця, німецькою Ortsangabe. Конкретно тут відповідає на питання «де», але також може відповідати на питання «куди» і «звідки». Як правило, обставина місця стоїть справа в реченні, ближче до кінця. Тобто, якщо, наприклад, у нас в реченні є і обставина часу, і обставина місця, то пріоритет надаємо часу. Спочатку час, потім місце. Щодо об'єктів або додатків, яких ще називають, то тут все, звісно, набагато складніше. Існує окрема тема, де детально розбирається, який відмінок за яким іде, плюс яка це має бути частина мови. Але вже зараз можна запам'ятати, що дієслово любить так звані маленькі слова – kleine Wörter. Зазвичай це займенники, Pronomen, як, наприклад, mich, мене, dich, тебе, dir, тобі і так далі. Вони мають пріоритет і стоять одразу після дієслова. Наприклад, Er besucht mich morgen. Він відвідає мене завтра. Er – Subjekt, підмет на першому місці, besucht – відвідає, відмінюване дієслово, друге місце, mich – мене, об'єкт, ось це маленьке слово, одразу ставимо після дієслова, і Zeitangabe morgen, обставина часу, буде в кінці. Тепер настав час закріпити прослухане, отож поставте це відео на паузу і впорядкуйте частинки, представлені на цьому слайді, і побудуйте з ними речення. Іноді, можливо, декілька правильних варіантів, тому візьміть це до уваги. Через три секунди з'являться правильні відповіді. Тепер ви можете себе перевірити відповіді на цьому слайді. Я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар або переслати його тому чи тій, кому це може бути корисно. Ну і, звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки, зокрема ті, що сьогодні анонсовані в цьому відео, ну і багато інших. До зустрічі в новому відео. Чус!